Проскурівська п'ятнадцять.
Що сталося?
А вот настало время, сказали освобождать дом.
Як вас? А чий власність будинку чия?
Ну, был властница там, Куликова.
А ви знімали?
Да, там получилось так, что э, там жил ее пасынник. Получилось так, что пасынник э, з родом з Молдавії.
А ви звідки взагалі родом приїхали?
Е, прописаний живу тут вже десять років.
Ні, а прописані до, до чого ви?
Завадського сорок дев'ять. Завадського сорок дев'ять прописано.
Я розумію, але за вас судити, я вас і що? Власний будинок був.
Ні, там не власний будинок, там, е, ні, там частный дом.
Гуртожиток що є?
Там, ну, там развалюха, ну, там не там, там вже і там все.
Ну ви там не проживали?
Да, конечно.
А ви на обліці квартирному стоїте?
Да, стою.
Багатодітна сім'я, а які ви по черзі?
три тысячи сто пятьдесят два. А где-то у меня відповідь есть, там написано. Дайте мне папку. Где? Гергина, дай папку. Я обращалась однократно, когда мне сказали освободить дом. Я пришла к Прокопцю, объясняла свою проблему. Захотела к мэру на прием. Мне сказали, что не надо идти к мэру. Э,
У вас претензії сьогодні до міської влади, так?
да, да.
До вас виселяють.
Меня виселяють, я лишилася на вулиці, в мене п'ятеро дітей, я лишаюся на вулиці. Дай сюди трохи. А влада не хочет мне в этом помочь.
Що я вам скажу? Що до нас в приймальню, ми сядемо, напишете звернення, ми звернемося до колег-депутатів. Ну, мені жалко ваших діток. Вони, ну, у вас.
Да, я президенту писала, я неграмотная, но мне помогли. Я пошла до юриста. Юрист написал мне письмо. Будь ласка, тут все є. Я президенту неоднократно писала. Э, брала документы, что у меня дети в школе вчатся. А ну, собери все бегом. Это у меня документ.
А у вас чоловік є, так? Да?
Нет, я мать-одиночка.
Що у вас і не було чоловіка?
Нет, я никогда в жизни не была прописана. Вот это документ, что у меня дети в школе учатся, пожалуйста.
Ну, а ви працюєте? Ні?
Я, да, я працювала на бартер-сервіс в Чекмана, а зараз не працюю, бо в мене маленька дитина. Е, це в мене ж діти вчаться в школі.
А ви громадянка України, так?
Так. Це я брала, у мене відповідь прийшла. Це, що я багатодітна. Дай сюди, пожалуйста, не трогай документ. Зараз я вам все покажу. Це мені відповідь прийшла. Почитай. Я вже два рази написала листа. Так. Два раза мне юрист написал письмо э, к президенту. Потом я писала, почитайте. Это я писала письмо. Я оставила копии себе.
А я сюда.
А мне никто не хочет ни в чем помочь. Ну то что я маю делать? На вокзал идти? Вот скажите, пожалуйста.
Мама, я не
Ні гуртожитків в них немає, ні сараю. Просила сарай. Дайте мені сарай, я збудую і буду жити своїми. У них нічого немає, влада. Нічого немає. То що я маю зробити? То я прийшла сюди. У них нічого немає. Вот, вот я письмо писала. Читайте. Я писала письмо і туди, і туди, і що. Нічого. Нікого це не волнує, що я лишаюся на вулиці.
Ну, ви розумієте, що ви пишете на президента. Тут є в нас міська влада, яка повинна займатися.
Я писала міської.
І що?
Я писала, от відповідь.
Ну, я бачу, я бачу.
Ну то що ж ви мене не розумієте? Я писала, мені відповідь надали, що вони не мають можливості, в них немає. Ну що ж ви не розумієте? Я позавчора буквально у них була. Приняли меня, сказали, я хотела до мэра попасть. Они сказали, нащо вам той мер, все, він вам нічого, бо у нас нема возможности, все. Вы что, не понимаете, о чем я вам говорю? Или я просто так пришла сюда по- полюбоваться чи покрасоваться?
Я розумію. Ну, мені просто жалко сьогодні ваших діток, що ви на вулиці мерзнете.
Ну, то я ж тоже понимаю, а вот вони не понимають, що я лишаюся на вулиці. Якби ж то я сьогодні не лишуся, то завтра лишуся.
То, мабуть, вам, вам, е, мабуть, не сюди треба йти, вам, мабуть, треба заходити напроти в ті двері і там поселятися прямо в коридорі цього мера в кабінеті.
Там поселятися, то я і там і поселюсь в коридорі.
Мабуть, це буде правильніше.
Я там і поселюсь.
Я думаю, ну,
То я туди просто не дошла, от наші хлопці вийшли, то і почали питатися. Я от палатку з собою взяла, дивана принесу. Буду тут жити.
ну, ви знаєте, сьогодні такий вітер і похолодало. Жалко діток, похворіють, це буде ще більше, більше проблем.
То я сама буду тут. Я їх додому відправлю, тут буду сидіти я. Місяць, два, три, скільки потрібно. Ну то що, я везде одну, вот я неграмотна, но я-то обращаюсь, я все, я же до того юриста йду.
Ви на Завадську ви приписані до чиї будівлі?
Так,
Що там було? Що?
там меня дядь Валера прописал, я там жила, тоже снимала квартиру. Е, ну, ну, він, ну, я там вже давно не живу.
А зараз що він вас виселив звідти?
Я як там сирость, там він каже, що я буду строїтися, там хата впала. Він каже, я буду строїтися, то я як взяла тут у тьоті Люсі, прийшла, е, там теж в пасинник помер. Е, хата була без дверей, без окон, без крыши, без нічого. То ми її так.
Ну, а ваші чоловіки, у вас громадянський шлюб?
е, Ні, мій е, перший чоловік, е, він з Молдавії, е, то він там десь, Бог його знає де, бо я сто літ там не було, в той Молдавії.
І що він до дітей не приїжджає, не питається, що не цікаво?
Ні, він десь там, я чула, що він десь в тюрмі чи що, троє,
То у вас від нього скільки дітей? А всіх скільки у вас дітей?
п'ять.
П'ять, а двоє ще від кого?
А двоє без другого чоловіка.
А другий, що він не допомагає вам виховувати дітей?
Ні, не помог.
І живе з вами ще?
Ні, Це є сусіди, ну це є от свидетель. Я возле базара живу, боже, весь базар меня знає.
Ясно. Тоді давайте вас дітей заберу, хоч погодуємо.
Все меня знають. Ви зайдіть от до мене до хати, зайдіть, подивіться.
Ви хочете їсти, дітки, так? Їсти хочете? Так? Пішли зі мною, я вам хоч чаєм напою. Йдем. Хай підуть за мною. Пішли. Йдем. Сідайте, йдем. Зробимо бутерброди.
Ви розумієте? То я ж обращаюсь, я ж прошу, я ж не хочу нікому нічого, але вони нічого не хочуть. Кажу, дайте сарая, я збудую, я буду жити. Я по одному кирпичу, по одному і зроблю. Вони нічого не хочуть. Ну що, що я, я тут буду жити. На вокзал не собираюсь. Тут лучше. Там бомжі повно, нашу. Мені тут там хоч тут тубіка не візьму, а там візьму, бо там багато бомжів.
Бомжі теж люди.
Я знаю. А тут чистенько, добре, то я тут буду жити біля влади. З владою буду.
Пішли. Ходіть. Давай, не мерзни.
Ти поправь, иди сюда.
Йдем. Холодно. Идем. Идем, девчонки. Погодую вас.
Они не хотят.
Пішли.
Стесняются.
Идем.
У мене має от першого числа діти всі до школи. А я лишуся на дворі, звідки вони в школу будуть ходити? З вокзалу? Ні. Мы тут будем жить. Там вот поселимся, у нас диван большой дома. Разберем, принесем, будем жить. Что делать?